Тетяна Пашкіна, експерт ринку праці, вважає, молодь, яка вступає до вишів на юристів або економістів, прирікає себе на безробіття. Українцям потрібно зрозуміти раз і назавжди, що не всі мають отримувати дипломи вишів. Профосвіта також престижна, і з нею набагато легше влаштуватися на роботу з великою зарплатою.
Тетяно, тож, по-вашому, хто винний сьогодні, що в Україні так багато безробітних?
Ну, мені здається, це комплексна проблема, яку наразі ми не можемо повністю вирішити, і через освіту в тому самому числі. Батьки і діти, на жаль, не розуміють, що буде після освіти. От шість років воно провчилося, воно має диплом та дитина. І далі що? Ринок праці не потребує такої кількості фахівців без досвіду, з досвідом. І виявляється ситуація, що диплом, який людина отримала, потім, ну, приносить втіху її батькам. Але ж цього замало.
Електромеханік проти юриста. Журналісти головної теми вирішили перевірити, кому легше знайти роботу – гуманітарію з дипломом про вищу освіту чи випускнику технікуму. І головне, кому запропонують кращу зарплату.
Це Харків, одне із найбільших міст в Україні. За населенням він другий після столиці. Але посідає перше місце за кількістю безробітних із вищою освітою. Таких на біржі праці тут аж вісімдесят відсотків. За цією ж статистикою на ринку праці активно шукають спеціалістів із середньою технічною освітою. Випускникам вишів навпаки доводиться боротися за кожну вакансію, особливо юристам та економістам. Їх випускають щороку десятки тисяч. Перевірити, чи так це насправді, вирушаємо до Харкова для експерименту. Там уже чекають наші героїні. Знайомтеся, це Катерина. Їй нещодавно виповнилося двадцять три роки, і вона з гордістю тримає диплом магістра права. Білявка зізнається, ще зі школи мріяла стати юристом.
На самом деле, вот э, в одиннадцатом классе, в момент окончания школы, вернее, когда нужно было регистрироваться на ЗНО, я решила, что, наверное, вот это мое тянет меня к юриспруденции.
Тільки от брати на роботу її ніхто не поспішає. Дівчина скаржиться, вже майже два місяці розсилає резюме у всі можливі юридичні компанії. І за весь цей час її запросили на співбесіду лише раз.
Пригласили на собеседование, на которое я сходила, но э, до сегодняшнего дня я жду повторного звонка.
Катерина не полишає надії влаштуватися за фахом. Зараз їй дуже потрібні гроші на оренду квартири, бо сама не з Харкова.
Я в чужом городе, и нужно за что-то существовать и проживать и так далее. Но какие-то минимально хотя бы, если бы мне гарантировали дальнейшее трудоустройство, я себя зарекомендую, то я бы согласилась.
Анжеліка, на відміну від Катерини, диплом отримає за кілька місяців.
Вот, кстати, хочу тебе показать. Я на доске почета. Вот, иду на красный диплом, уже скоро буду получать.
Ця тендітна руда дівчина обрала для себе нетипову для жінки професію, а точніше, взагалі чоловічу. Вона електромеханік. Робота зі струмом, оголеними дротами, стягування кабелів електромереж вручну. Це дуже важка фізична праця, але дівчина переконує, їй до вподоби.
Обслуживание и ремонт устройств электросвязи на транспорте. Специалист по связи, монтажник, электромеханик, просто связист, либо электрик тоже, так, в принципе, к нам относится.
Анжеліка пригадує, коли обирала професію, не в останню чергу зважала на те, що спеціальність дуже затребувана і зарплата непогана. Тож була впевнена, без роботи і грошей не опиниться.
Вообще специальность востребована, что раньше была наша специальность востребована, что сейчас, поэтому э, как бы и родители мне говорили, что не так уж тяжело найти работу.
А ми це зараз перевіримо. Разом із дівчатами починаємо пошук роботи. Катерина хоче бути помічником юриста. На популярних сайтах пошуку роботи вакансій юриста в Харкові понад півсотні. Але більшість із них Каті не підходять, бо там шукають спеціалістів із досвідом від трьох років. Ми обираємо пропозиції, де роботодавці менш вибагливі. Таких в інтернеті усього з десяток. Анжеліці ж шукаємо вакансію на посаду електромеханіка.
Ну що, будемо складати резюме?
Да.
Для електромеханіка Анжеліки пропозицій майже втричі менше, ніж для юристки Катерини. Фахівця без досвіду роботи готові взяти лише п'ять компаній. Туди ми й надсилаємо резюме. Отож, чекаємо. Кому ж зателефонують раніше – юристу чи електромеханіку? Нікому. За понад тиждень нашого експерименту дівчат не запросили на жодну співбесіду.
Нет, никто не позвонил.
Але наші героїні не здаються. Прямують особисто до роботодавців, яким надсилали резюме.
А,
Вы вакансию читали?
а, конечно.
Внимательно?
Здравствуйте. А мы к вам по поводу работы. Вам требуются специалисты?
В какой области?
Электромеханики.
Хто швидше знайде роботу? Катерина із вищою юридичною освітою чи електромеханік Анжеліка? І головне, кому запропонують більшу зарплату? Продовження експерименту далі.
А які труднощі виникали у вас під час пошуків роботи? На нашому сайті опитування. Заходьте, голосуйте. Результати у фіналі програми. Отже, як думаєте, хто з дівчат швидше знайде роботу і кому запропонують більше?
Ну, електромеханіка, але ще раз говорю, вона дуже швидко йде з роботи, тому що я починав робітником, я знаю, що це робота, вона не потягне просто. Ні, вона пограється, подивиться, скаже, ні, я ухожу. Що стосується юриста, коли вона вчилась, вона повинна була розсилати резюме, пройти стажування, по-, пройти тренінги і після цього шукати. Так це робиться. Люди добрі, двадцять перше століття, диплом в сторону, покажіть все остальне. Це їх має.
Але шансів на виробництві більше, тому що за останні півтора року виробнича сфера в нас лідер за кількістю вакансій.
Більше. Ну, звичайно.
І для них заробітна платня вища, ніж у бухгалтерів, наприклад.